Всім вітання! Сьогодні розглянемо білд, дуже популярний білд на Англію, яким грають більшість ігор. Він зараз актуальний, буде ще більш актуальніший в наступному патчі в 11 сезоні, тому що Англія отримає додаткові 5% навколо ферм. Значить, що по білду? Це 2 ТЦ Fast Castle. Цей білд грається проти більшості цивілізацій майже на всіх мапах, якщо це не водна, ну і можливо навіть не гібридна. Що ми робимо? 6 зразу на їжу, будується будиночок якомога ближче, потім 2 на золото, і потім до 8 на їжу, або можна до 9. Це немає різниці. Головне, щоб коли ми назбирали 400 їжі, ми залишили 4. Також, як тільки ми назбираємо 200, ми теж прибираємо селян з золота. Будує джаб у нас 3 або 4 людинки. Знову ж таки, кому як більше подобається. Будуємо так, щоб не забудовувати місце під ферми. Я тут залишив якраз для трьох полей і щоб було куди все це поставити. Нова мапа, вона начебто навіть залишиться в 11 сезоні. Тут ще прикольно, дуже близько є один з дірпаків. Мапа Sunklands. Є один дірпак дуже близько, і зазвичай він якраз біля золота. Так якось дуже часто виходить, хоча у мого противника такого нема. А всі шматки золота, вони тут маленькі, здається. Ага, ну тільки в центрі вже якісь середні по 4000 з'являються. 3500, 350 каміння назбирали. Роляємо далі на дерево. І Abbey of King. Інша ландмарка в цьому білді не будується, тому що нам треба безкоштовний юніт, який нам виграє багато часу. Дасть vision якийсь, можливо, вб'є віла. Ну і, звісно, головне його не втрачати або довго не втрачати. Якщо він вже там десь через 5 хвилин помре, то, в принципі, нічого страшного. Головне, щоб він пожив хоча б там декілька хвилин після того, як ми побудували ТЦ.
Він просто не давав вийти ворогу з бази, тримав якихось юнітів на дефі. Ну і робимо idle time віледжерів. Тут скаутам побили чомусь дуже мало вілів, тут він вирішив не збирати багато золота. Тому можна зробити отак, от просто стояти бити цю ТЦ. Стріляє всього лише 12 шкоди. І я цю шкоду потім всю вихилюю. ТЦшка будується на якийсь ресурс, якщо проти агресивної циви граємо, наприклад, Франція або будь-що, що може прийти побудувати тарани і знести цю ТЦ, тоді будуємо десь на дереві, от, наприклад, в цій грі можна було б і тут. А так, виходить, що золото в мене позаду, олені теж, і дерево одночасно. От все в одному місці можна лупануть ось таку гарненьку. Король тут майже вб'є, але знову ж таки idle time віледжерів. Змушує наймати спірменів, яких, мабуть, не хочеться наймати проти Англії. Ну і тепер можна ще порозганяти оленів. Весь цей час ми бумимось на базі. Ферми бажано не будувати, якщо є така можливість. Пріоритет збирати безкоштовну їжу з мапи. Ну, звісно, якщо ми не граємо проти кавалерійської циви, яка може прибігти і зразу вбити декілька вілів типу Франції. Тут, можна сказати, теж кавалерійська цива. Тут чеваліра. Ну, він вийшов чевалірів, але... Так, як... О. Дивно реплей працює. Чекаємо, поки назбирається age up. Будуємо зазвичай White Tower, тому що він нам дасть якийсь захист на ресурси. Тут я побудую White Tower тут, щоб захистити собі золото. Тому що це вже скоро закінчиться. І щоб мені найти кудись не забігали, буде стояти White Tower, ну, який ще швидше будує юнітів. От, 9 хвилина, вистачає на age up в третю. Весь цей час, ну, я показую вілів, тому там більш-менш можна орієнтуватись. Ну і так швидко, тому що я не будую поля. Немає жодних поки що апгрейдів.
Будую будиночки так, щоб у майбутньому залишити тут місце під ферми, якщо мені тут знадобиться, або під продакшн. Щоб продакшн був не десь позаду, який буде довго бігти, а хоч трішки попереду. Під час age up в третю ми беремо покращення, тому що золото поки що все одно нема куди витрачати. Також, якщо ви біндите будівлі через Ctrl плюс кнопка, бажано спочатку забіндити барак або стрільбище, і потім туди додати в bind White Tower, а не навпаки. Якщо буде навпаки, то коли ви вибираєте свій продакшн, у вас буде вибраний White Tower, і тут не буде зручного хоткея для найма юніта. Вам треба буде натискати додаткову клавішу. От у мене Alt-Q, я наймаю тоді юніта. От, наприклад, я отак от візьму, і от що я бачу. Треба буде натискати додаткову кнопку. А якщо зробити бараки плюс White Tower, то буде видно саме барак. Але якщо ми наймаємо менетармсів або спірменів, вони наймаються також в пріоритет з White Tower. Роблю менетармсів, тому що мій ворог все ще в другій епосі, в нього немає чим їх вбивати. Ну і просто біжу йому на базу. Зразу ж побудував два монастиря, щоб швидесенько забрати реліки. Знову ж таки, поки мій enemy у феодалі. По комбінації юнітів, це, скоріш за все, завжди якась піхота плюс рейнджовий юніт. Без хорсменів, без найтів. Можна додавати сіджу. І сіджу класно робити з White Tower. Зазвичай якраз для цього він не будується, щоб якось зненацька вийшли трібушети, щоб спушити якийсь замок, або спрінгалди, або мангнель, щоб вбити армію. Тут я побачив, що женуїзькі кросбоумени вийшли, вони дуже добре себе показують проти піхоти. Melee infantry, в них плюс 9 і виходить в сумі по 30 шкоди, якщо, ну, там 4 броні.
Ходять пілігрими. І проти пілігримів можна піти забудувати sacred site и. Це я потім і зроблю. Один я забудую, другий буду контролювати армію. І ще важливо за Англію будувати вежі. Якщо можна, то будувати їх десь в таких лісах, де без скаута не буде їх видно. У мене досі нема ферм. Пішов збирати ягоди, тому що хоч ферми доволі дешеві, в два рази дешевші, але замість цього можна побудувати продакшн або декілька юнітів. Юнітів наймаю лучники, тому що тут є арбалети. Ну, бо якби тут були лучники, у Темплара я теж би робив би своїх лучників. Як м'ясо роблю менатармсів, тому що це дешевий і сильний юніт у Англії. У нього є унікальне покращення на плюс 2 броні. Я вже його взяв, да? Да, це вже я його взяв і прокачую апгрейди в кузні. На стрілу у мене вже два є. Є три реліка. Здається, я оце ще заберу. Ну і починаємо форсувати файти. Особливо проти цивілізацій, які не можуть швидко побудувати ферми. Тому що коли в них закінчиться їжа, вони будуть змушені роляти всіх вілів на дерево і довгий час сидіти без армії. А якщо ми до цього не поб'ємось, в них буде армія, і вони переживуть цей таймінг, коли в них в якийсь момент немає їжі. Починаю забудовувати, є вежа, додаткова швидкість атаки. Також я потім перекину на каміння, щоб взяти апгрейд White Tower ще на плюс 10% attack speed а. Паралельно тут забудовую. Лучники б'ють вразливі цілі, арбалетів, спірманів, які у нього ще залишились з того моменту. Додаю арбалетів, тому що тут вже вийшли менатармси і іноді от є темплар бразери. Ну і вже можна додавати ферми, коли їжа закінчилась. Ось тут пара кущів залишилось, тут якісь теж трішки. Ну і все ж таки ці ферми ми збираємо швидше. Але якщо ми їх побудуємо раніше, це теж нічого страшного. Просто в якомусь там моменті буде трішки менше армії.
Можна зараз зупинитись по продюсу юнітів, перекинути більше на золото, і тоді швидесенько віджапнути четверту, побудувати якийсь беркшир, типу ось тут, або у ворога десь на базі. Тобто або на купу ресурсів, там золотом, або прям у ворога на базі на якісь ресурси. Ну, в цій грі можна було б обійти, побудувати десь ось тут, щоб точно зламати цю ТЦшку. Ні, навіть ось тут, щоб потім продакшн ще зламати. Ну і релікт забрати. От по ресурсам хвилину 2000 їжі. Це при тому, що ще не всі добудовані ферми, можна ще більше. Це ще ягоди повільно збираються, якби вони були на полях, було б більше продакшена. Прокачую апгрейд у Вайтавері. Ну і головне, що треба робити, це якщо пушити, то прям олинити, олинити в третій епосі, не залишати там якісь ресурси, щоб їх не застаювалось більше тисячі і тоді вже наймати, а як тільки з'являються ресурси на юніта, зразу його наймати. На цьому все. Всім дякую.